Добрий день, діти! Попрацюємо старанно, щоб почути у кінці, що наші діти просто молодці. Курочка матуся по дворі гуляла і своїх курчаток спритно так шукала. 5 курчаток біля хати, ще одне сидить в траві. Нумо швидко рахувати, скільки ципляток у дворі. Вірно, діти, 6 цепляток. Як ми отримали число 6? Так, вірно, до 5 додали 1, стало 6. Число 6 позначають цифрою 6. Цифра 6 має місце у цифровому ряді. Давайте пригадаємо цифри і знайдемо місце цифрі 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Цифра 6 стоїть після 5. А це можна сказати, що цифра 5 є сусідкою шістки. Знов розбіглися комочки, їх шукає мама квочка. Де цеплята? Підкажіть, діти. Давайте допоможемо курочці зробити доріжку, щоб вона швиденько знайшла своїх цепляток. Слід з'єднати цифри по порядку. Ось яка гарна доріжка у нас вийшла. А ось і наші цеплята. Наші цеплята у садку знайшли одне червоне яблуко та 5 зелених. Скільки всього яблук знайшли цеплята? Порахуйте, 2 червоних яблука та 4 зелених. Скільки всього яблук? Вірно, 6 яблук. Порахуйте, 3 червоних яблука і 3 зелених. Скільки всього? Вірно, 6. 4 червоних і 2 зелених. Скільки всього яблук? Вірно, 6. 5 червоних і одне зелене. Скільки всього яблук? Так, 6 яблук. Ось із таких двох чисел можна утворити число 6.
Розгляньте уважно, які предмети схожі на цифру 6. Це свисток, замок, равлик. Слухайте уважно. Малювала зранку мишка три цукерки й три горішки. Хто швиденько порахує, скільки цукерок та горішків мишка намалювала? Вірно, всього 6. П'ять малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Панас. Скільки разом стало нас? Вірно, всього 6. Грали схованки зайчата, їх шукали лисенята. Двох вони знайшли в калині, чотирьох знайшли в малині. Скільки разом зайченяток знайшли спритні лисенята? Вірно, 6. Знайдіть всі цифри 6. Скільки ви знайшли цифр 6 на малюнку? Вірно, 6. 6 уважненько пишіть, м'яким знаком не назвіть, бо образиться іще та до літер утече. Цифра 6 складається з правого напівовала, який при написанні в нижній частині утворює овал. Овал торкається нижньої лінії та її середини. Молодці, діти! Ви гарно вивчили та запам'ятали число та цифру 6. До побачення! До нових зустрічей!